19 вересня 2022 рік. Мій садок Redcraft. 2 дні тому обірвав, тому що почало обсипатися. Redcraft. Такі це Red Cap маємо щепу на Redcraft Red Cap. Такі минулорічна щепа Golden Delicious. Golden Delicious на оригіналі Галамаст. Дрібні плоди на Галамаст цього року. Дерево, самі бачите, тобто там проріджувалось, проріджувалось, обривалось. Фу-фу. Наступний Джона Голд де Коста. Теж отакі плоди. Чимось на чемпіон схожі мені. Теж тачками вивозилось, проріджувалось, обривалось і все рівно. Дерево гнеться, ламається. Джона Голд де Коста. На Джона Голд де Коста щепами 2018 року Royal Red Delicious. Ось такі плоди Royal Red Delicious. Royal Red Delicious. На Джона Голд де Коста. Наступне дерево Джона Голд. Джона Голд. Такі плоди червоного кольору, досить, досить великі. Джона Голд. Досить великі плоди. Гарні. На Джона Голді Фуджі Ятака прищепи. Це перше плодоношення. Ну таке, що маю, то маю. Фуджі Ятака. Фу-фу, наступне.
Кортланд. Кортланд. Ось такі плоди Кортланда. Так само дерево всипане, обривалось, проріджувалось, но все рівно перевантажене. На Кортланді прищепа 2018 року Флоріна. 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 Наступне дерево «Слава переможцям». Слава переможцям. Такі плоди маємо. Вже почали осипатися. На слава переможцям. Прищепа. Прищепа на славу переможцям. Знайдемо бірку. Пам'яті не хватає. З біркою біда. З біркою біда. Не біда. Еліза. Зимова. Ну, гарні плоди. Гарні плоди і ясно. Еліза на слава переможцям. Фуджі Кіку 8. Просто Фуджі. І маємо на Фуджі щепу Кіку 8. Напевно, що я не розберу. А, розберу. Чи не розберу? Скоріше за все, що Кіку 8 у нас не плодоносило цього року, маємо просто Фуджі. Фуджі. Такі от плоди Фуджі. Які більш червоніші, які менші. Ну, але багатенько. Чемпіон. Ну що казати, чемпіон як чемпіон, завжди всипаний, обриваєш, не обриваєш. Він завжди всипаний. Чемпіон. На чемпіоні щепа Мавки, але ще не плодоносила. Чемпіон. Так, тут прищепа Руш Розе.
Руж Розе 2018 року прищепа. На основний сорт я просто удалив, не сподобався. Такі плоди Руж Розе. От такі декілька плодів є, ну такі величенькі Руж Розе. Так, це у нас наступне білий налив. Ну його вже відповідно нема. Це у нас Женева Гарлі. Ну теж відповідно вже її термін пройшов на Женеву. Прищеплений у нас Honey Crisp. Отакий маємо Honey Crisp. Плоди бомба. Делікатес. От такі плоди маємо делікатесу. Чи делікате. От такі плоди, отак всипано. Такі плоди делікате. Ну і знов таки Golden Delicious, окремо дерево, отак всипано. Golden Delicious. Ну і поломані грушки.